Доброго дня! До вашої уваги презентуємо 6-рамковий вулик на 2 корпуси під рамку дадан та подивимось, що входить в дану комплектацію. Вкривається вулик легким дахом, виготовленим з дерев'яного пасу та ОСБ перекриттям, який з легкістю можна самостійно або під замовлення обшити тонким листом металу. Під дахом розташований піддашник, який забезпечує простір для верхнього утеплення або встановлення стельових годівниць та має оптимальну висоту 70 мм. Основна складова вулика – його фальцеві корпуси, які зібрані з щитів та шурупів і мають зручні габарити та легку вагу, що позитивно впливає на експлуатацію. Товщина стінок корпусу 35 мм, що забезпечує природній мікроклімат у спекотні дні та не вимагає додаткового утеплення в помірно холодну пору року. Та з самого низу маємо глухе масивне дно, яке міцно утримує всю конструкцію і яке теж має товщину 35 мм. Як бачимо, вулик швидко і просто розбирається та збирається, а це значно заощаджує час обробки або його чистки. Усі деталі вулику ми виготовляємо з висушеної соснової деревини, яка має рівень вологості не більше 12%. Та хочу зазначити про основну перевагу даної моделі – це збільшення або зменшення об'єму вулика за допомогою кількості корпусів та їх розмірів. За більш детальною інформацією ви можете звернутися до нашого магазину або лишити замовлення на сайті та дочекатися дзвінка від нашого оператора.